Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. А сьогодні у нас в гостях неймовірна жінка. Ми вже зустрічалися з вами в ефірі. Наші глядачі про вас уже знають. Марія Балагутрак, клінічний психолог КНП «Міська дитяча клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради». Довга посада, у нас такі всі зараз довгі посади. Пані Марія, вітаю вас знову у нашій студії.
Доброго дня, пані Олена. Доброго дня всім.
Але вже ось так наживо приємніше, ніж спілкуватися через камеру. І я би хотіла запитатися у вас в першу чергу саме про заклад і про дітей, які ваші підопічні, будемо говорити. Яку психологічну підтримку можуть отримати у вашій клініці діти, і якої допомоги вони потребують, і що найбільше дітей турбує?
Насамперед хочу сказати, що в лікарні практично, ви справді сказали, всі, хто там є, це мої підопічні, і це не тільки діти, а так само і лікарі, і всі решта, тому що всім нам час від часу потрібна розрядка, розгрузка і допомога. І діти, переважно, які поступають туди, вони не так само з діагнозами, з якими я працюю, але їм потрібно допомагати розслаблятися, мати мотивацію виздоровіти пошвидше, не боятися навіть, коли їм ставлять ті самі, як вони називають, метелики, щоб вони могли розслабитись, їм поставили чи переконати поставити хоча б один раз, а не колоти кожного разу. Якщо це говорити про дорослі, то часто вони поступають з тим, що вони трошки не приймають себе, і це розлади харчової поведінки. Тобто проблеми зі шлунком, з роботою шлунку, так, безпосередньо, зі стресами, і це теж переноситься на шлунок, чи головні болі, нерозуміння себе і так далі. Тобто в такому плані треба допомагати. Якщо говорити не саме про тих, хто в стаціонарі лежить, а взагалі, то практично всі, хто <laughs> приходять, то можуть отримати психологічну допомогу. Це діти, які мають проблеми з навчанням, тобто через стрес, маю на увазі через хвилювання, коли вони не можуть його опанувати. Це діти, які в якісь моменти почали відчувати апатію, депресивні якісь нахили, так? Це можуть бути суїцидальні нахили, правда, тоді потрібно працювати в сумісництві з дитячим психіатром, неврологом. Це можуть бути дітки, які не можуть знайти розуміння своїми власними батьками, чи так само з однолітками, тому що це такий достатньо складний вік, коли треба, чи це поступання в школу, чи в університет, коли потрібно знайти розуміння того, хто я, що я, що я можу. Так? Це нерозуміння того, як я дозріваю, чи навіть фізично, тобто чому я змінююсь трошечки в розмірах, не можу одягнути той чи інший одяг, так? Або що зі мною відбувається, тобто якісь перепади настрою. Коли це гормони трошечки б'ють по нас, так, ми стаємо нестабільні, ще не вміємо з цим справлятися, і, власне, тоді якраз дітей важкий шлях для того, щоб зрозуміти себе. Тобто, переважно з таким от. Так само є дітки, У нас відкрилася реабілітація до 3 років і реабілітація від 3 до 18. Там є різні діагнози, тобто як і сколіоз, плоскостопія, так і діагнози неврологічні різного типу. Ми займаємося цілою командою, працюємо, тобто і масажі діткам робимо, і все решта, лікувальна фізкультура. Тобто намагаємось допомогти всім, чим зможемо. Ну, а з моєї сторони їх розслабити або допомогти те, що не пов'язано з діагнозом, з яким вони поступили. Просто адаптуватися, соціалізуватися.
Пані Марія, зараз канікули. І ще попереду фактично 2 місяці канікул. Діти, як відомо, вчитися не хочуть. Ну, рідко таке буває, з власного досвіду знаю, <laughs> на своїх канікулах я теж не дуже хотіла займатися якоюсь самоосвітою, але все ж таки батьки переживають, що за цей літній період вони багато чого забудуть, розучаться читати, вони сидять у гаджетах. То ось якась практична порада від вас, як змусити дітей не забувати про читання, про англійську, про математику, про все, що завгодно.
Ну, найперше, це не змушувати. <laughs> Бо, ну, все-таки маємо розуміти, що вони навчалися цілий рік, їм потрібно відпочити. Якщо ми їм будемо казати «ще вчися», ну, то ми зовсім іншого ефекту доб'ємося. Вони просто вчитися не будуть, вони будуть нам і нам портити нерви, і собі, <laughs> власне, в такому плані. Тому, як на мене, потрібно, ну, давати більше віддиху, але не читати те, що там, тільки те, що там задають, тому що, ну, зараз література різна, комусь цікаво, комусь не цікаво, а хоча б читати те, що є в інтересах дитини. Хтось любить машини, читай про машини, роби їх, складай і так далі. Так розвивай логіку, моторику і все решта. Ти любиш там хтось про рослини, хтось про космос. У мене є хлопчик, з яким я займаюся, йому 9 років, ну він про космос, напевно, набагато більше, ніж я знаю. От, власне, так само можна просто давати діткам показувати свій приклад, тобто давати діткам приклад вдома. Якщо батьки розвиваються, якщо батьки мають якісь інтелектуальні хобі, так, чи вдома навіть вивчають щось нове, дітям щось розказують цікаво, а не просто це як урок, то вони будуть хотіти навіть з набагато більшим бажанням будуть навчатися виконувати домашнє завдання. Ну і плюс похвала.
Зрозуміло. Загалом про освітній процес, ну, не секрет, ми вже з'ясували, що діти вчитися не хочуть, ну, або ж роблять це без особливого, власне, задоволення. То як у них цей інтерес до самоосвіти, так, прищепити їм цей інтерес?
Угу.
Ви вже частково сказали, що це власним прикладом батьки мають показувати.
Так.
Якісь секрети є?
Чесно скажу, я допомагаюся за допомогою ігор залучати дітей до того, щоб вони хотіли навчатися. Тобто, якщо це не робити монотонно, не сідай, вчи, читай, ти мусиш це зробити там годину, дві, три, а робити це в формі ігор, де потрібно розвинути і інтелектуальні здібності, ну і, чесно, будемо, нам, дорослим, теж треба багато чого згадувати, і себе підтягувати, плюс навіть можна Діткам давати якісь заохочення.
Так.
Тобто, якщо вже є якісь такі навики і предмет, де потрібно, щоб він посидів, повчився і так далі, хочете, бо щоб підтягнув до наступного року, то заохочувати, а не шантажувати чи заставляти.
А заохочувати це що, кишенькові?
Ні, от власне ні. <laughs> Якщо ми кишеньковими чи подарунками, то дитина буде просто в майбутньому будь-що, і це не тільки з навчанням, навіть в роботі чи допомозі друзям, робити тільки за щось.
Угу.
А якщо заохочувати, це за зусилля, хвалити, ой, ти тут так гарно постарався, та? А в тебе тут так гарно вийшло. Навіть якщо щось не виходить, то більше звертати увагу на те, що вийшло. Можна по-різному сказати, є навіть такий метод, ну, особливо маленьких діток, ну, бо старші вже більше мотивацію знаходять. Використовувати, ну, можна зелену ручку, будь-яку іншу, так? Але от дитина пише букви, в неї не виходить, вона нервується, ну немає вона того терпіння, так? То зі всього рядочку, то хоча б одну букву, яка менше більше вийшла, обкресли, показати, дивись, яка вона красива, а давай ми ще раз таку зробимо, та? Давай ти ще раз попробуєш це зробити, а в тебе так само вийде, а ну давай попробуй. Ну, тобто таким методом більше ігровим або хоча б ненасильницьким.
Ви десь перед ефіром, ми будемо так перескакувати з теми на тему, десь я і сама буду вихоплювати щось з наших розмов.
Угу.
Перед ефіром ви розповідали про суїцидальні навіть настрої у дітей і що вік цих дітей молодшає.
Угу. Так.
Чому цей вік стає коротшим, меншим?
Ну, почнемо з того, що зараз сильно вплинуло навіть оці переїзди зі Сходу, в зв'язку з війною, плюс у багатьох батьки можуть воювати, ну, тобто чи мама, чи тато, чи двоє зараз, так. Може бути так, що дитина тут не соціалізувалася, дитина тут не адаптувалася, вона не вміє себе розвинути. Батьки, в принципі, при переїзді зайняті більшою мірою матеріальним, так, тому що треба забезпечити, ну, проживання, навчання дитини, тому що це було посеред року. І батьки цим, вони плюс частково вони стараються дуже показувати дитині, що вони сильні не показувати свої емоції. Дитина може брати з них цей приклад і не показувати свої, тобто тримати все всередині. І це все всередині стає настільки важким і болючим, що дитина просто не знає, як це інакше виплеснути. Якщо батьки не здатні поговорити, або в них і до того не були сформовані такі довірливі стосунки, то вони будуть достатньо, ну, відштовхувати більше дитину, або дитина буде закриватися і нікому не розказувати. Друзям, якщо їх немає, теж не розказує. Якщо є, але вони нові, то теж трохи важко відкриватися в такому плані, так, тому що не зрозуміють, чи висміють, чи там з тою самою мовою, з якою не всі ще вивчили, скажімо так, на тому рівні, на якому було би правильно. І в результаті вони знімають це, завдаючи собі шкоди. Це можуть бути порізи, це можуть бути ноги, руки, можуть бути якісь інші речі. Це Коли ви бачите щось таке в дитини, ні в якому разі не можна кричати. Якщо ви не кричите, тобто дитина ще більше закриється і буде шукати ті місця, де ви точно не помітите. Або відвести. Тобто в мене був випадок тут, що дитинка прийшла на реабілітацію, вона, звичайно, була не з цим напрямком на реабілітації, якщо не помиляюся, був сколіоз першого типу. І ми просто говорили і зайшли в тему стресів, як вона переносить, і вона так затихла, замовчала, вона була переселенка. І вона каже, ну ось, і показує мені просто руки, та? І там є шрами. Ну, тобто головне не показувати паніки, не показувати страху, не показувати осудження, ну, що їм достатньо боляче, та? А запитати, коли тобі хочеться так зробити, та? Тобто уточнити. Якщо не можуть батьки самі це зробити, то просто відвести все-таки до спеціаліста чи до лікаря, який зможе поговорити з дитиною. Бо чужому інколи легше сказати. Потім уже потихеньку підвести дитину до того, ну вже лікар це має робити, щоб розказати таке батькам, ну бо все-таки перша відповідальність на них. І тоді вже дивитися на характер цих порізів, чи є шкода, чи це часто буває через те, що не чують, не звертають уваги на дитину. Ну, тобто дитина говорить, мама каже добре, добре, і на цьому закінчили все, що вона її почула. Це теж боляче, тому що ну, зараз вік, якщо колись це був 16-17, ну, скажімо так, з мого досвіду, то зараз на даний момент вже є 14. І це означає, що діти швидше розвиваються завдяки інтернету, гаджету і всього решти, відповідно, вік цього всього теж росте, зменшується. Та? Тобто вони в меншому віці починають бути більш сприятливі до таких от перепадів.
Ну і швидше, можливо, дізнаватися якісь речі, які, можливо, їм ще по віку було не на часі, скажімо так.
Так.
Ми говоримо, тут з усіх прасок говорять, що гаджети – це шкідливо не тільки для дітей, але й для дорослих теж треба відволікатися, не псувати зір, можливо, просто музику послухати, а не слухати цю важку інформацію годинами, постійно її перечитувати. Але ось як зробити так, щоб робота з гаджетом дитини була на користь?
Ну, по-перше, в мене є такі батьки, які просто забороняють гаджет, це зло, і все, в їхній хаті, але при цьому вони забороняють, а самі сидять в гаджетах.
Угу.
Ну, яскравий приклад був, коли тато прийшов з дитиною, каже, дитина така то проблема, не можу вийняти з гаджета, але говорить зі мною, сидить в телефоні.
Угу.
Ну, тобто тут уже навіть питань, звідки дитина взяла приклад, немає. Ну, тобто починати з себе, який даєте ви приклад, мають бути однакові правила до користування технологій. Плюс діти часто тікають в гаджети, тому що їм не цікаво тут, або вони не мають можливості керувати, як би вони хотіли. Тобто батьки ще з спілкування діти-батьки не перейшли на спілкування дорослий-дорослий.
І тут якраз я хочу показати, що я доросла, я ще не знаю, як це показувати, ти або підкажи, або не підходь. <laughs> В такому плані в дітей. Тому вони часто тікають. Я пропоную, є додатки, розвиваючі додатки, де можуть так само грати з дітьми дорослі. І це буде корисно, бо дорослий має можливість показати поведінку в інтернеті безпечну, екологічну поведінку, та як це правильно робити. Ну і плюс це буде щось спільне так само для них. Це можуть бути якісь графічні дизайни, та, чи там проекти будинків, чи того самого одягу і так далі. Діти теж це люблять і розвиваються. Це може бути фотошоп. От мамі, особливо мамам, так, ну, та там трошки інакше, <laughs> але часто хочеться, щоб їхні фотографії гарно виглядали. Це буде залученість дитини, і дитина сидить з користю в гаджет. Тобто це мають бути програми, чи той самий власний контакт. У мене є знайома, в якої хлопчик сидить, ну, тобто в інтернеті, але він дивиться такі короткі відео, там, де готують різну їжу. От, і, тобто, як варіант, можна готувати з дитиною і знімати власне відео. Чи там якийсь інший момент, щось будувати, майструвати і все решта, їм теж буває цікаво. І дитина має прояв, і тато заробляє авторитет правильно, там чи мама так само, так? І вже гарно проводити час.
Погоджуюся. До іншого, до таких важчих тем, коли діти хочуть здаватися дорослими, швидко дорослішають, починають палити, вживати навіть алкоголь і гірше, коли наркотики. Як до цього, як це можна передбачити? Як можна помітити по дитині, що вона от чимось не тим займається?
Ну, насамперед, спостерігати за поведінкою, за перепадами настрою. Якщо вони достатньо різкі і не відповідають певній ситуації чи занадто критичні емоції, так, сон, харчування. Це перші признаки, де потрібно подивитися, що і як. Якщо у вас довірливі стосунки, то можна уточнити про стан дитини, як в тебе проходить час і так далі, не напряму запитувати. Запитайте напряму, точно не скаже. От, або навіть якщо скаже, ну, то це не знаю, яка має бути дитина, і щоб призналася, що саме вона пробує. Плюс, якщо в батьків немає поваги до власної дитини, і дитина може заробляти цю повагу тільки в компанії, а компанія, яка теж курить, палить чи вживає щось, вона буде таким чином теж пробувати заробляти власний авторитет. Тобто виходить так, що дитині приходиться своє внутрішнє я скривати від батьків і проявляти тільки там. Просто проявляти його критично, а не більш осознанно. Тікати від чогось, від нудьги, від суму, від страху, від безпеки, від несоціалізованості такої, як би вона хотіла, ну і від нерозуміння себе.
Зрозуміло. Те саме ранній сексуальний досвід.
Угу.
Що потрібно підлітку про це знати і як батькам пояснювати про негативні наслідки такого раннього досвіду?
Як найперше, це, напевно, таке точно, щоб батьки навчилися вже це пояснювати. Тому що,
От скільки років мама чи там батько має своїй дитині розповісти? Скільки років має бути дитині?
ну, я би сказала, якщо чесно, з маличку, ну це з приблизно 4-5 років, я не скажу про сексуальний досвід, але, в принципі, про розуміння свого тіла, які частинки тіла ніхто не має права торкатися. Якщо торкається, то це, наприклад, потрібно розказати мамі, та? Чи розказати татові. Якщо це лікарі, то тільки в присутності батьків. Тобто повагу до власного тіла. З часом, вже відповідно по тому, як буде дівчинка чи хлопчик розвиватися, вже розказувати про гормональні зміни, відповідно про сексуальний досвід, коли вже почалася та менструація і так далі, так в дівчаток чи в хлопчиків прояви, то треба розказувати, як користуватися, що може з цього вийти, які безпечні є, скажімо так, презервативи і все решта, так, як безпечно можна себе вберегти. Тому що дитина, яка цього не знає, може мати або ранню вагітність, якщо це дівчинка, так чи різні венеричні хвороби. Ну, а з цим уже набагато важче. Плюс не залякувати. Батьки часто залякують. Якщо ця тема заборонена в сім'ї, якщо ця тема табу, або це така тема, яка кажеться, боже, фу, не можна про це говорити і так далі, дитина не буде розуміти, що це щось, ну, скажімо так, нормальне, просто треба дочекатися певного віку, певного розвитку. Вона буде думати, що це помилка, вона буде думати, що це щось погане, і ніколи не розкаже, буде закриватися. Ну, є різні моменти, як діти закриваються. Хтось не розказує, хтось не розвивається в цьому плані, ну, в принципі, як людина, так, по статі. А хтось може завдавати інколи навіть собі шкоди в такому плані, бо вважає, що це погані органи і все решта. Тому тут потрібно дуже обережно підходити і пояснювати. Ну, кажу, насамперед це мають бути довірливі стосунки, щоб дитині було, якщо дитина не хоче, почервоніла, не хоче, то перейти і пізніше знову підійти до цієї теми. Але чим раніше потрошечки пояснити, тим легше вам буде про це говорити.
Зрозуміло. Те саме теж важкі теми про цькування.
Угу.
Як дізнатися, от, як підгледіти, що твою дитину цькують? І головне, як зробити так, щоб ця історія не мала продовження? Як сама дитина може себе захистити від цькування?
Найперше, якщо в сім'ї є повага, є розуміння кордонів власних, що дитина, що своїх батьки розуміють, можуть домовлятися, немає, ну, скажімо так, конфліктів безпричинних, так, а це все через повагу і цінності, то дитина буде розуміти, що щось не так, і зможе батькам повідомити. Якщо ні, і з дитиною переважно спілкуються через критику, через те, що ти маєш слухати, тільки я правий і так далі, тобто не поважають дитину, то вона навіть не зрозуміє в школі, що її цькують. Вона буде відчувати, що щось не так, але вона не зможе про це заявити, бо вона не буде розуміти цього. Тому тут потрібно звертати, кажу, спочатку це в сім'ї створюється комфорт, щоб дитина розуміла, що не так, могла повідомити, плюс на зміни так само, перепади настрою, зміни, можливо, замкнутість дитини, так? Ну, тобто, як вона реагує? Якщо це різкі зміни, потрібно вже потихеньку дитину питати. Тобто сказати, якщо хочеш, я готова з тобою поговорити, та? Я готова тебе почути. Тобто пояснити дитині, що коли вона підійде, її почують, а не будуть сварити. Там. Бо часто діти можуть піддаватися цькуванню або навпаки бути тим, хто цькує. Тобто тут теж важко признатися, що я такий є, я роблю щось неправильно. Це перше. Друге, часто, коли батькам діти таке повідомляють, ну, чи вони з одної сторони, чи з другої сторони барикад, то батьки що роблять? Панікують або сварять. Тобто треба зберігати свої емоції в спокої. Подякувати дитині за те, що розказала це. Неважливо, чи вона тут агресором виступає, чи це, просто подякувати. А далі вже допомагати розглянути всі варіанти, щоб якнайкраще вийти з цієї ситуації. Якщо це такий булінг, що в дитини проявляється довгий час і завдає дуже багато, навіть вже переходить на здоров'я, чи завдає багато клопоту, то бажано поговорити з класними керівниками, так само підняти, ну, з директором і так далі, але не так, щоб знала вся школа, а тихенько через психолога школи варто звернутися, тоді вже дивитися, як це розгортати. Можливо, навіть, якщо дитина хоче, перевести її в іншу школу. Але теж пропрацювати цю травму бажано зі спеціалістом або просто допомогти дитині перейти це, що це не норма, щоб вона не боялася нового колективу. Часто батьки роблять що? Гіперболізують проблему. Тобто я зараз сказала, що треба звернутися до вчителів, це так, тільки з дитиною потрібно поговорити, розказати. Якщо дитина дуже проти, щоб це розказували, то постаратися її привести в норму, тоді це виносити, скажімо так, для вчителів, психологів і все решта. Бо інакше, якщо це хтось десь почув, сказав, ну бо є різні люди, як і дорослі, так і діти, то буде ще й за гіперопіку цькування. Часто діти теж з цього сміються.
На сам кінець нашого ефіру хотілося б від вас якесь побажання для дітей, які, можливо, будуть дивитися цей ефір, і головне для їхніх дорослих. <laughs> Для їхніх дорослих. Що би порадити, щоб берегти своє психологічне здоров'я або покращити його, якщо вже якісь такі стани є, куди звертатися, За допомогою, якщо потрібно?
Насамперед, я би сказала, що дітям, як дітям, так і дорослим, потрібно знаходити спільну мову. І це має бути через довіру, через інколи можуть бути, звичайно, суперечки, все решта, але якщо вони вже є, то хоча б з результатом, таким, щоб влаштовувало двох. Не боятися розказувати, що з тобою відбувається, не закриватися ніколи від емоцій. Будь-яка твоя емоція, особливо в ненормальній ситуації, вона нормальна. Її потрібно проявляти, просто з часом розуміти, чи проявити зараз, чи пізніше піти її проявити, де мені буде безпечніше. Розказувати один одному, ділитися, це стосується як і дорослих, так і дітей. І не боятися розвиватися, не боятися критики. Критика, вона неприємна, ну, спочатку. Але якщо після критики собі задавати питання, а що я про це думаю, от тоді вже може бути якийсь результат без наслідків.
Дякую вам дуже за сьогоднішній ефір. Я нагадаю, друзі, що у нас в гостях була Марія Балагутрак, клінічний психолог КНП, міська дитяча клінічна лікарня Івано-Франківської міської ради. Ще раз вам дуже вдячна. Я сподіваюся, що ці поради будуть для когось корисними.
І я вам дякую. Дякую вам, пані Олена. Гарного вечора.
Всього доброго.